Ну а московське Бірюльово уже стало символом міжнаціональних проблем. У наших сусідів вони зріють давно, але минулої неділі обурення переросло в погроми і вихлюпнулося на вулиці російської столиці. Імовірного вбивцю молодого москвича уже затримали, але таким способом, що сам по собі викликав нові погрози. Цього разу з Баку від азербайджанських радикалів. Кого ще може зачепити вибухова хвиля Бірюльова? Сергій Гальченко.
Його затримали показово, як у добре відрежисованому поліційному бойовику. Хоча це кіно документальне, а виробники фільму – російські правоохоронці. Орхана Зайналова, підозрюваного у вбивстві москвича Єгора Щербакова, що призвело до масових заворушень, схопили в Підмосков'ї. І хоч вина громадянина Азербайджану ще не доведена, російська поліція поводилася неприпустимо. Між сидіннями у маршрутці та з мішком на голові у двох гелікоптерах його везуть, здавалося б, на допит. Але виявилося, що на килим до міністра внутрішніх справ Росії. Його заводять у високий кабінет, щоб високий начальник особисто подивився в очі підозрюваному. Кінець цього блокбастеру – потискання рук спецпризначенцям. Згодом останніх представлять для нагороди. За цим серіалом спостерігала вся Росія.
Да я бы побольше бы ему там поднадавала бы. Хорошо его загнули, конечно.
Але перед пропагандистським кіно Москва бунтувала, вимагаючи знайти вбивцю Єгора Щербакова. Спальний масив Бірюльово пішов в атаку на плодоовочеву базу, де майже всі працівники вихідці з Кавказьких республік та Середньої Азії. Мовляв, через них криміногенна ситуація в районі погіршилася. Базу рознесли, як і сусідній торговельний центр «Бірюза». У масові заворушення втрутилася російська поліція, яка своєю чергою розпочала демонстративну війну з трудовими мігрантами.
Буквально с завтрашнего дня активизировать работу в отношении всех этих плодово-овощных баз. Это постоянного источника напряженности.
Їх виводили немов терористів. Мігрантам дали 2 дні на те, щоби вивезти товар.
Это все специально сделано. И кричат, орат, выезжай, и ходить. От этого что-то изменится? Я думаю, ничего не изменится.
Підозрюваного у вбивстві знайшли.
Я ему нож ударил. А так я не хотел ему убийство.
Російська поліція почала шукати призвідників заворушень і знайшла студента українського походження Андрія Титаренка. Йому світить 7 років. Він один із 3 затриманих. Утім, наші дипломати вже дізналися – Титаренко – громадянин Росії. Тим часом назріває міждержавний скандал з Азербайджаном. Баку направив ноту протесту російському МЗС. Мовляв, усі назвали Зайналова вбивцею ще до суду, а грубе поводження з ним неприпустиме. Оливи у зовнішньополітичний вогонь додала заява російських чиновників про можливе запровадження візового режиму для всіх іноземців. Щоправда, це майже руйнує ідеологію митного Євразійського союзу. Сергій Гальченко, Марина Ситник, ТСН Тиждень, 1+1.